А, мені здається у вас є діє Мені похуй, що вам там здається На ну, наступний будь ласка, візьміть документи Якщо ви не нас гудь блять блядь, документи. Ви не признаєте посвідчення учасника бойових Дій? Ти мене приклони Ні. Доброго дня пане водіїв Віїнська поліція та на поліція Дацюк Дацюк? Датю. Згідно з 40-го сітки ведеться відеофіксація, згідно 35-ї сітті, частина 1-7 куб поважний важна влади прийняв рішення. про сіть наказ будемо дивитися, не сіть будемо дивитися. Не сіть, будемо будем дивитися, хто там. Згідно, війни, обл. є, на адміністрації хлопці uh -huh, uh -huh. А що, тут колективна мене... нарада у вас тут, ні? Ні, яка. Не... Ну ви мене зупинили, а що, ще другий до мене підійшов. Давайте ще може третього мені сюди. 18-3 на вимогу громадянина, будь ласка. До повного ознайомлення. Без предметів. предмет. Яких себе сторонніх предметів? Ну, от ви мені зараз показуєте в сторонньому предметі. В Якомусь кашельку ми мені показуєте. Покажіть мені, будь ласка, нормально, достаньте його. Як кажуться, нам 18-3. Ні, він каже про ознайомлення. Дацюк Дмитро Павлович. Так, Дійсно до 2029 року. Вінського руку, спектру. Угу. А з лисової сторони? Поліція України, службу посвідчення. Дуже вам дякую. Несіть наказ, будемо дивитися, хто там кого обмежив. А, хто має перевіряти цей наказ? Надайте ну, мені, будь ласка, роз'яснення, хто має перевіряти цей наказ. Ну, ви кажете, несіть наказ. Ну, ви кажете, хто має перевіряти? Чому мені питання задаєте? Хто рішення. має перевіряти? Про я, в школі рішення. чи що? В екзамені може, про Не... Що про рішення? Не повишійте голос, заспокійтесь, все добре. Про так, рішення Кінів облвоєнної адміністрації було прийнято рішення. Що ви з мене хочете? Воно є в вільному доступі, в інтернеті, на офіційному сайті висловлено. Що ми хочемо? Я ж вам сказав, перевірку осіб і автотранспорту, що проїжджають через Блокпост. Перевірять не дайте, будь ласка, посвідчення. Ой, не посвідчення, вибачаюсь. Документи, що засвідчують вашого. Чому? Не, тому що ви мені кажете, хтось обмежив рух. Я не знаю, хто там обмежив рух. Я бачу безпричинну зупинку. Я ж вам повідомив, Вінницька глубоко воєнна адміністрація. Угу. Ви можете зараз зайти в інтернет і оглянутися з наказом. Немає бажання. бажання, не несіть мені. ось То Ви не хочете просто навіть для себе перевірити, чи дійсно вона так? — Несіть мені, будь ласка, наказ. Немає вас я нема... бути зустріти. Я не зобов'язаний вам нести наказ. Тоді я поїхав далі. Ви відмовляєтесь. Від чого? Співпрацювати. Ні, в смислі співпрацювати. Ви співпрацюєте. — Ви мене до чогось запрошуєте співпрацювати з вами? Я, я так вас запитую. Я не хочу з вами співпрацювати. Я не відношусь до поліції, щоб ви, з вами співпрацювати! А, ви ви відмовляєтесь. Я не відмовляюся. Ви сказали, що не хочете. значить, це відмова! відмовився. Не хочете що ви маєте на увазі співпрацювати з вами? Ну я вам роз'яснив. Я не мусорський! Ви не щоб працювати з вами. розумієте? це так. Я не мусорський, щоб ви, з вами співпрацювати. вимагаєте з мене те, що я вам не можу це надати, бо воно є в вільному доступі і так. Несіть наказ, бажаю. І я вам сказав, ви можете знайомитися. Мені все одно що там сказали. Несіть наказ, дорозі. Це цікаво чи все одно. Несіть, несіть, не все одно. Дадим. Несіть, дадим. Дадим. несіть, будь ласка, я наказ, не ми, ми, дивіться, ми, ми подивимося. Ви уповноважений тут взагалі комендант, розгідно 1456. Не несіть наказ так. коменданта, що ви уповноважений. Особи, які мають це переглядати, де скажіть інформацію. Службове користування. Комендант. Блять, коротше, ви так зупиняєте, можете мені таке тусити, що у вас є, що, блять, я ніхуя не маю права тут перевіряти. І, я і, вам і, нічого і, не Що і, і, при... вам потрібно, давай, конкретно? Я вам повідомлю, перевірка осіб. Надайте вас Ну перевіряйте, ось я особа, перевіряю. Будь ласка, документи, що засвідчують вашу особу. Будь ласка, надайте посвідчення водія, або паспорт, або дія, як вам зручно. Ми ви... слід на клас почитаємо, я ж вам повідомив. Не матюкайтесь, будь ласка. <сосі> я з вами. Ви мені забороняєте матюкатися? Ні, ось документ, шо, ось документ що засвідчує мою особу. Будь ласка, паспорт або посвідчує водія, або дія. Ось документ, що засвідчує мою особу. Я не знаю. Папа! -па -па документ. Якщо ви не знаєте, що це за документ, ви не признаєте посвідчення учасника бойових дій? Бацюк. Паспорт. Ви признаєте посвідчення учасника бойових дій як документом, що е, засвідчує зараз особу. Будь ласка. Ви признаєте чи ні? Надайте ДА пол... чи ні! Скажіть надайте ласка. паспорт. Да чи ні! Будь ласка, мені від, від, на питання. Да чи ні! Не підвищуйте голос. Будь. Я вас запитую, я да чи ні. Ви признаєте спрятую. моє посвідчення у БД як е, підтвердження моєї особи чи ні? Будь ласка, надайте паспорт. Паспорт? Я не вуз з собою паспорт, я вам не надам собою. собой. У вас в телефоні вона мене ж є. Я вам не буду надавати дії. Мамо, мене дію, я не користуюся дією. Чо? Я не користуюся. Ти мене прикол розтянувся, Ні. В мені... смислі чому? Не, не тому є, що не. мені так хочеться, блядь, не користуватися дією, не хочу, я не, не вважаю за потрібне. Я не вважаю за потрібне з вами співпрацювати, вам показувати дію, я не вважаю за потрібне. Чому? Ну тому. Ну, я з вами спокійно спокоюся, адекватно. Я вам тільки що показав. Пос... Я вам, я, я вам показав, що посвідчення ОБД. Ну, а як я... Ну. Можу... А, а ви хочете мені хочу... паспорт вам показав? Ну, я хочу побачити документ, який дійсно перевірний і дійсно. В смысле ви, ви хочете? Будете вдома хотіти, зрозуміло, дацю. Вдома будете хотіти. Я з вами так не розмовляю. Будь ласка, заспокойтесь. Мені здається, у вас є дії. Мені похуй, що вам там здається. Не мотікайтесь, будь ласка. Я ж з вами спокійно розмовляю. Я вам показав посвідчення ОБД. Ви мене попросили документ, який підтверджує особу. Я, Я вам показав. Я не сумніваюся, що це. Ми ОБД. Зараз... О, декс, у вас буде написано скарга. Ви сумніваєте? Ви сумніваєте, що це посвідчення ОБД. Ну розмитий печат. Розмитий печат. Угу. З другої сторони. У базі мож... є, там все, все, і ОБД є. Правильно? Ви все побачили. Будь ласка. Э... Все, будь ласка, все, будь ласка. Ну, у вас є паспорт, ні є. Ну, скажіть, будь ласка. Я поїхав далі. Я вам серйозно говорю, де віз. Приказуйтесь мене, чи що? Ні. Паспорт діє. Яка паспорт діє? Ну, у вас в я... телефоні є. Немає дії, я сказав, що я не бажаю за потрібне нею користуватися дією. А покажете мені. Що покажете? Чий Телефон діє. Ні, я не до був... нічого не покажу вам. Ну, я вам не покажу нічого. Нічого немає, ви нічого не покажете. Ну. Ви підпишіться голос, ви матюкаєтесь. Я ж з вами спокійно спокоюся, з вами співпрацюю. Я вам поїзд. Я Зато я з вами не співпрацюю! Я з вами не співпрацюю, розумієте? Чому? До мене є ще питання? Ну а на наступний раз, коли документи, якщо ви не числи. Нахуй, блядь, документ.